Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А телеграм-канал «Прикордонник» пише, що після скандального весілля Ільницького його з родиною помітили на кордоні. Втім, прикордонники його не пропустили. Зараз почнуть трусити і перевіряти, звідки ж у такого бідного чиновника стільки коштів. Подейкують, що Залужний дав наказ для всіх чинуші, облава тільки починається. Колишній прокурор Ростислав Ільницький відгуляв дводенне розкішне весілля з екс-працівницею Львівського ДБР Роксоланою Москвою у п'ятизірковому комплексі Емлі Ресорт, що поблизу Львова. 7 та 8 жовтня прокурори, колишні працівники правоохоронних органів ДБР, податкової та депутати розважалися на цьому святі життя, пише Львів Медіа. 31-річний Ростислав Ільницький у 2019-му був заступником місцевого прокурора у Радехові. Після цього планував стати головним прокурором Херсонської області, але не вийшло. А кілька місяців тому за власним бажанням звільнився з посади прокурора прокуратури Печерського району Києва. 27-річна Роксолана Москва, колишня працівниця відділу кадрів територіального управління ДБР у Львові. Роксолану звільнили із бюро у березні 2022 року. Однак згодом вона через суд вирішила повернутися на роботу. У вересні 2022 року восьмий апеляційний адміністративний суд поновив її на посаді та стягнув на її користь 231 тисячу гривень за вимушений прогул. Однак зараз ДБР оскаржується у Верховному суді. Рішення апеляційної інстанції не набрало законної сили. Окрім того, наречена донька відомої у Львові адвокатки та бізнес-леді Богдани Москви та родичка колишньої дружини екс-очільника ДБР Романа Труби. Цікаво, що наречена не втрималася та сама виклала відео з першого дня свого не за часом помпезного весілля. Після того, як відео потрапило в ЗМІ, Роксолана закрила свої акаунти у соцмережах. Отже, святкування тривало 2 дні. У перший день, за даними видання, на весіллі було понад 300 гостей. Для них виступали Олександр Пономарьов, Оля Полякова, гурт «Дзвони сонця». Ведучим свята був шоумен Григорій Решетнік. Другого дня гостей розважав Дзідзьо і було запрошено 500 осіб. У списку гостей, які у сторіс в Інстаграм опублікувала Роксолана, можна знайти депутатів Львівської міської ради Юрія Ломагу та Олексія Різника. Також серед запрошених є Василь Телиця, ймовірно, екс-керівник управління з організованою злочинністю МВС України у Львівській області, та Святослав Мазурик. Чоловік з таким самим ім'ям та прізвищем працював у прокуратурі Києва та навесні 2021-го був пійманий на хабарі 100 тисяч доларів. Крім того, на гулянні були відомі бізнесмени, є кандидати в депутати Олег Лакіш, який від ЄС пробував стати депутатом у Кам'янці-Бузькій, та Роман Побурко, який намагався зайти у Львівську міську раду під варте. За інформацією видання, всі спроби зв'язатися з Ільницьким та Москвою, щоб дізнатися, звідки у них гроші на таке пишне весілля під час війни, виявилися Марними. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.